Сила, потенціал, про що нам сказали перші карти розкладу. Да? Партнерства, як робочого партнерства вас вчать, так і любовного в тому числі. Вас може бути класно прокачано, вам легко спілкуватися з різними людьми, вам, можливо, легко спілкуватись, комунікувати на роботі, да, там, де ви працюєте. Тобто ви та жінка, яку чекали, чекав рід, блін, вона прийде тут нас, скажімо, допройде, розкриє цей потенціал, і тут в першу чергу потенціал теж йде фінансовий, бо фінанси десь там трохи розсрали ваші предки, я на початку казала. Поскидаю нарізки в Тіктоці, хто схоче, зайдете, переглянете цей ефір, я його збережу. Тобто партнерства, заробляти гроші, можливо, саме для того вам і треба було перепрожити оці е, розлучення, якщо вони у вас були, або зараз відбуваються, для того, щоб ви стали, е, знаєте, навчилися заробляти там,